На подвір'ї гімназії номер один зібралася вся шкільна родина. Анна, учениця одинадцятого класу, говорить, навіть не здогадується, що тут буде відбуватися. Проте, каже, впевнена, щось дійсно хороше і точно круте.
Нам повідомив е, заступник директора, просто зайшов е, до класу і сказав, що ми збираємо речі і виходимо.
А що очікуєш? Що може зараз відбуватися?
Е, чесно, не знаю, може буде якась лінійка, щось, бачу прапори.
Позитивно.
Думаю, що позитивне. На погане не розраховуємо.
Все, дякую.
Життя у школі б'є ключем завжди, але те, що відбулося далі, перевершило усі сподівання дівчини і без винятку всіх школярів. Як обіцяла адміністрація школи, усі виручені кошти з ярмарку, який відбувся лише вчора, пішли на закупівлю автомобіля для наших воїнів, що нині боронять країну в напрямку Бахмута. Директорка гімназії Олена Рогальова не стримується. Від щему та гордості плаче.
Я вас вітаю, обіймаю кожного.
Голос тремтить, проте пані Олена опановує себе і щиро дякує учнівському і педагогічному колективу.
Тільки вчора ми з вами провели благодійний ярмарок. І я вам відразу скажу, що такого, такої суми зібраної не бачив ще не просто школа в нашому місті, не бачив ще жодний проведений якийсь ярмарок, аукціон. Ми з вами вчора разом зібрали шістдесят три тисячі. І уже сьогодні перед нами стоїть наша з вами придбана машина, яку ми сьогодні урочисто передаємо військовим. І я думаю, що від вашого імені, пане військовий, ми вам даємо її на користування в такому ж вигляді, у повному вашому бойовому складі. Ви нам якнайскорішою перемогою повертаєтесь до нас. Всі до одного. І з нашою красунею. Наша сила, ми показали, вона в єдності. Діти, вчителі і ваші батьки. Я вас вітаю. Ви супер, ви мега крутезні. Діти, ви найкращі. З нами, з такими, як ви, перемога в Україні буде неодмінно.
Учениця Катерина з теплом на душі згадує вчорашній благодійний захід. Дівчина й подумати не могла, що лише за один день учнівський колектив спроможний об'єднати зусилля і разом зібрати таку велику суму.
Після вчорашньої нашої ярмарки, я, я дуже була вражена, яку ми зібрали суму. І я ну, не очікувала, що ми можемо купити автівку для наших воїнів. Але вчора атмосфера була просто супер. І якось всі були такі зібрані, всі були так разом, і навіть найменші, молодші, там перші класи, вони було видно, що вони дуже старалися, вони дуже були мотивовані.
Ми почали все продавати і всі готуються до цього. Там було багато людей, що сьогодні ми не очікували. Ми зібрали це, щоб
Що буде такий день. Ми сподіваємося, що Україна переможе.
Всі завзято взялися до цієї справи. Дітки з таким азартом, ми були свідками, як вони вчора ярмаркували. Дуже багато було залучено батьків. І Дуже багато було всього домашнього, яке вони готували напередодні, навіть в умовах, коли відключалися світла. Да, ви чули по інтерв'ю, що це були і печі, наприклад, українські, да, де пеклися пиріжки. Тому ми сьогодні маємо такий потужний результат своєї роботи. Про такий результат, тобто суму, яку ми зібрали, ми взагалі не очікували. І після того, як вже були кожним класом посчитані кошти, підбита загальна сума, і коли я вже у вайбер-спільноті оголосила всім загально, то до мене були дзвінки уточнення. Це точно, все правильно посчитали.
Менш ніж доба, і ось він, довгоочікуваний результат благодійного ярмарку вже на подвір'ї гімназії, а згодом і на фронті.